Шановний український народе, пане Голово, шановні колеги! Нинішній парламент і вся влада загалом поставили для себе дуже амбітну мету – проведення комплексних реформ, метою яких є приведення України до найвищих європейських стандартів життя. Проте, як можна жити по-європейськи, сплачуючи за європейськими цінами енергоносії і продукти харчування і отримуючи натомість неприпустимо низькі, рабські, совкові зарплати і пенсії? Як можна одною рукою давати європейський безвіз, а іншою забирати саму можливість заробляти по-європейськи, стягуючи неприпустимо штучні драконівські податки? Як можна роздати олігархам за безцінь підприємства, які будувала вся країна, а потім усій країні платити аж 1312 гривень пенсії? Моя мати, пенсіонерка, отримує 1490 гривень на місяць. Це всього 50 євро. Покажіть мені, будь ласка, хоч одного європейця, який би вижив хоча б один місяць за 50 євро. А наші пенсіонери, вони і виживають, і ще й своїм онукам допомагають. Не треба дурити народ, проголошуючи реформи, сенс яких – суцільне зубожіння. Не треба дурити народ пенсійними реформами, суть яких – збирання останнього, що є у людей, на купівлю гіпотетичного пенсійного стажу. Це не реформа, це картонна дурилка для наївних і неосвічених. Сьогодні середній стаж людини, яка виходить на пенсію, складає в середньому 32,5 роки. Для необхідних 35 років українцям доведеться докуповувати собі страховий стаж за десятки тисяч гривень. Нащо тоді платити в державний пенсійний фонд роками, якщо потім тобі ще й прийдеться доплачувати, аби отримати бодай щось? Якщо парламент таки підтримає запропоновані ініціативи уряду, життя народу стане ще біднішим, а прірва ще глибшою. Треба негайно скасовувати антиконституційні 15% податку на пенсії працюючим пенсіонерам. Треба підняти рівень мінімальної пенсії хоча б до рівня мінімальної заробітної плати до 3200 гривень. Депутатська група "Воля народу" закликає усі депутатські фракції провести детальний розгляд відповідних законопроектів і не кнопкодавити в угоду корумпованій і ненажерливій владі. Реальна пенсійна реформа можлива лише за рахунок розвитку реального сектору економіки і створення нових робочих місць. Лише так ми зможемо говорити про справжнє подолання дефіциту бюджетного фонду, пенсійного фонду, а отже, про достойні пенсії для наших українських громадян. Дуже дякую за увагу.